Всім добрий день, хто дивиться мій канал. Сьогодні ми будемо розбиратися із мультиплеєром. Заходимо у наш світ. Ми зайшли у наш світ. Ми далі натискаємо кнопку Escape або вийти, як на вашому пристрої. І натискаємо кнопку мультиплеєру і розпочати хостинг. Хостинг буде працювати тільки в тій шкільній мережі, де працюєте ви. Тобто, яка організація, в якій ви організацію ввійшли, в тій організації можна буде доєднатися. І у нас з'являються коди доєднання. Ми можемо скинути, щоб, наприклад, інші не змогли зайти. А також ми можемо, якщо з'явиться наш студент, ми можемо його натиснути і викинути його зі світу, якщо він заважатиме або ви його не запрошували. Також ми можемо поділитися посиланням на світ. Можна вибрати платформу Classroom, Teams або просто на електронну пошту. Також можна припинити хостинг, це щоб світ закрити від людей, якщо вже не потрібно. Ми також можемо додати такі посилання на ресурс. Но щоб їх зробити, заходимо у налаштування світу, вибираємо режим класу і вставляємо адресу на наш сайт і ім'я кнопки. Тобто, як буде називатися кнопка, яка нас відсилає на сайт. Натискаємо додаткові уроки, як у мене, і мене відправляє на мій сайт. Але у мене новий домен, і тому він не працює. Також для тих, хто вперше грає, є підказки. Ну, я думаю, що вам не треба підказки, бо ви розумієте. Добре, тоді ми давайте закриємо хостинг. Ну, схоже, що зрозуміло. Дякую за перегляд. До побачення.